Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і саме сьогодні ми зможемо трішечки пороздавати бабета нашим підписникам. Давненько мене не було, давненько я не заходив, але саме головне те, що в мене є 2,5 мільйони капусти на карті і, скоріш за все, ще щось на гаманці. А ні, це якраз на гаманці, а на карті я ще не знаю, скільки в мене є, так що треба подивитися і. Открити статистику персонажа. Отут, от у мене є статистика, скільки в мене взагалі є бабла. В общем-то, 2 мільйони 460 тисяч у мене є на руках, і в банку в мене лежить 961 тисяча гривень. В принципі, це доволі таке солідна цифра, завдяки якій можна нормально наробити багато різної благодійності. Це прям те, що мені подобається. В общем-то, давай першим ділом розкажу вам про промокод, який дасть вам 200 тисяч на ваш баланс і все, що вам потрібно зробити, це тупо, коли ви скачаєте гру по посиланні в описі, ви зможете там знайти і сайт, так і їхній телеграм. От, і завантажити гру. Гру ви можете скачати як на Android, так і на комп'ютер. От, взагалі немає ніякої проблеми в цьому. Після цього ви відкриваєте менюшечку, нажимаєте восьмий пункт використати промокод, потім вести промокод, перший пункт, і пишете сюди Саня Коу. Все. Все, що вам потрібно, це просто написати Саня і після цього ви тупо кайфуєте, жмакаєте кнопочку далі, вам пише, що ви успішно використали ютуберський промокод. Після цього все, що вам треба зробити, це відкрити менюшечку, нажати ще раз використати промокод і нажати третій пункт забрати бонус за промокод. Але думайте уважно, промокод можна вводити тільки один раз за історію свого аккаунту, тому треба 30 разів подумати перед тим, як ввести промокод і краще всього ввести, звісно ж, мій. Хе-хе. А ми поки що виходимо з нашої квартирки, дивимося, що в нас взагалі там відбувається, і скоріш за все, підемо щось придумувати. По-перше, наш під'їзд далеко вже мені приївся, але що ж поробиш? Квартира в дуже хорошому районі, і продавати її взагалі не хочеться. Так само, як і багаті діва, яка чогось почкає. А, все, все, мої номера всі четверки. Да, оце прям то, що мені надо. бо я щось побачив 555, то мені не сильно вкатує. А От всі четвірочки, це прям то, що надо. На чорному салончику, червоненька Бугаті з синенькими вставочками. Доволі все максимально красиво. Мені прям подобається, це реально хорошо. В Баку в мене 74 літра, можна взагалі не паритись і їздити роздавати боком. І по факту, із-за того, що я давненько не заходив, це означає те, що я вже дуже давно не з'являвся на просторах цього міста, і багато що скоріш за все змінилося. Я дуже багато всяких речей уже не контролюю. Які раніше контролював, але що я бачу, о, це точно те, що замінили міні-мапу, її прям оновили. І вона тепер по-іншому все показує. І диви, хто полетів просто якось максимально швидко. Чувачок якийсь погнав, він що теж на бугаті. Правда. Аби я ще вмів їздити, то я б його, можливо, колись і догнав. А так, я його, скоріш за все, вже й не дожину. <хи> Оце прям, звісно, біда бідова. Ну, що ж поробиш? Так, виходить, мені треба знайти якихось нубиків, тепленьких пациків, з яким я можу роздати трошки бабла. І перший із них це ось чувачок на автобусі. Йому би я роздав би прям хорошо, тому що, ну прикинь, чувак пахає, їздить на автобусі. Нікіта Петрович. Нікіта, дарова! Як же туха в тебе? Що поробляєш взагалі? Чим на життя збираєш? Прикинь, їзди на автобусі, в нього ID 41, треба йому дати трошечки грошеняток. Як йому їх дати? Давай напишемо команду Pay, потім 41 його ID, і, напи... і скинемо йому 30 тисяч гривень. По ідеї, я думаю, що він буде не проти. Ну і забравши 30 тисяч гривень, Нікіта вирішив просто свалити від мене куда подальше, щоб Щоб я не поняв, що він був агент під прикриттям. <laughs> Який просто сидить і випрашує бабки всіх, то хоча він не випрашував, я сам під'їхав, йому дав. Так що не треба тут сань наганяти, правильно? Правильно. Ну в цілому все добре. Кстати, ти знав, що в багаті так світяться гарно. Вони реально відсвічуються, чітенько, максимально круто світяться. В общем-то, що ми ще можемо побачити? По ідеї, поки що. Із-за того, що вже трошки пізно, я не бачу особо багато різних всяких людей. А мені треба більше народу. Бо більше народу, більше кислороду. Правильно? Точніше менше кислороду. Хе-хе. Так, деше люди? Я десь тут на міні-мапі бачу, прямо біля мене одного челікса. Правда, він десь. Спить бомжує, прикинь, Ілюха! Чи це ша громаков? Ну він тупо спить. Ну ладно, таким чилам ми не будемо нічого давати, бо він все проп'є. Цьому треба міняти стиль життя, розумієш? Йому треба щось свіжіше, новіше. Факту, звісно, все добре, але просто ти прикинь, не можу знайти нормальне угрупування людей, де прям багато людей і багато із них пряників таких, чисто молоденьких пациків, які не так давно грають. Ось що то на бумері хтось поїхав? Чи то мерседес був все таки? Я і не зрозумів, особо, чорненький, але. То пацики якісь солідні. Тут ось, ось хтось стоїть, я на мапі бачу. І, кстати, бачу мопеда поряд. А, тут таксісти тусуються. Почекай. Так, можливо, тут пацики захочуть нормально заробити грошей, ні? Ті одненький сидить на таксі тачці. Артем. Артем, старіна, як житуха. Правда, він підписний Аптем, поняв, а не Артем. Пише норм. Чим взагалі на життя заробляєш? Чисто таксуєш? Бо в мене тут є невеличкий подарунок для тебе. Я Артем хочу тобі дещо подарувати, розумієш? Дещо солідне, сакральне, таке прям реально. Класну річ. Так, на квартиру збирає, на машину Артемчик. Ну, давай попробуємо дати йому тисяч 30. Ну, тако чисто, щоб uh, він з кайфом собі чилив. 30, це, звісно, небагато. Це, звісно, не дуже великий подарунок. Це прям тако ну, мелочь, що я можу тобі чисто зробити, але я сподіваюся, що ти знайдеш, куди витратити ці гроші. Ну, і ще, якщо ти напишеш промокод Санякоу, то ще 200 тисяч в тебе буде в кишені, так що хе. -хе. Давай, let's go! А я поки поїду, ще найду всяких пациків солідних. Так, треба понаходити челіксів на мопеді. тому що на мопеді. Ну, знаєш, до мене будуть ставитися як до звичайного пацика. І ось є ще один звичайний пацик, теж на мопеді. Він, походу, їде таксувати знову ж таки, да? Давай туди теж за ним, поняв. Старина, микета, Микита, Микита, сідай до мене. Микита роботу собі знайшов. Взяв тачку, поняв? Микита. Старина Микита, можна я до тебе сяду? Або, в принципі, можна і не сідати. Коротше, Микита, тут таке діло. Ти можна сказати, ну. Mm. Виграв певний приз. Такий прям прям солідний, поняв? Того я, в принципі. Хотів би дати тобі трошки бабла. Так, давай напишемо відразу команду Pay. Айдішка у нього один і. А, скидаємо йому теж тридцяточку. Що нам паритись. Коротше, Микита бабла получив і свалив. Це, в принципі, з одної сторони хорошо, а з іншої мені би ще когось знайти, щоб комусь роздати капусту нормально. Дивись, їх тут ще народу. Я би комусь, звісно, міг би щось підкинути, поняв, але. В принципі, тут чуваки і так непогано одягнуті. В нього ще рюкзак такий потужний. так що, в принципі, що мені там їм давати? Вони ще самі можуть мені щось дати. А цей бомжара жорік тут так і лежить. Так він тут і чіують, йому в принципі вообще байдуже, поняв. І тупо кайфує. Бомжик-бомжик. Хе-хе. Ну тут прям пацики деякі солідні. Один на Мерседесі, другий на геліку. Мерседес у нього прям хороший, ГЛ-63. Вони що, гоночку будуть валити? Вони Реально гонку завалять? На 10 тисяч? Прикинь, на 10 тисяч у пациків гонка буде. Ти почему ну, ти дурак. Хе-хе. Пише не. Піше у мене комфорт. тачка. Так дай Гелік комфорт. Він же ж не комфорт, ні черта. Комфорт ось сього. Мерседес бомбезний. Так, поки вони там рішають, хто буде як ганяти, поняв? вони поки переписуються. Я щас під'їду, сказав, давай. Ти на 10, щас поїдемо. Пожди, де я живу? Забувся. Отут. Все, так. Спавним тачку. Автомобілі бугаті, завантажити. Поїхали в ню бестренько. Мене одна фара жовта, друга біла. Це нормально. Це мені коли з Америки гнали машину, вони чуть-чуть цього не дофарбували, не допрацювали цей момент. Що вони ще поїхали? Ні, ще стоять. Давайте, пацани, не очкуйте. Let's go, let's go. Це, й обзиває, каже, ти бомж поняв. А цей каже, давай поганяємо, а це його бомжом називає. Тепер вони ось почали сваритись, поняв таранти один одно Коротше, пацки нормально ганяти не вміють, Не знаю. От я колись свій час ганяв, дай Боже. А вони щось, ну, тако, типа, щось вроді да, вроді ні. Коротше, якісь нубики, якщо чесно. Да, я в свій час ганяв набагато потужніше. Та й на мопеді я там йома-йосіки, все ганяв. На задньому, бем, бем, бім бім, -бім та й капець. Хе-хе. Так, що у нас тут біля мерії твориться? В принципі, є якісь пацики тут, але один на засиву мене визиту, і каже, хорошо. В общем, пацики займають. За своїми справами. Ну і ми поїдемо займатися своїми справами. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайдини. вводьте мій промокод, щоб бути максимально потужними класними чолами. З вами був Санчіос який вміє їздити на задньому колесі. Всім пока.